Якою б культовою платформою не був O L X, але всьому може прийти кінець. Щоправда, не O L X, тому що O L X існує не тільки в Україні, а ще й в Польщі. Да, O L X я вже давненько не дивлюся, але якщо подивитися його в Польщі, можливо, там буде щось цікавіше, або е, ми щось для себе нове виявимо, не знаю. Давайте подивимось. Ага, сьогодні ми будемо дивитися на е, O L X в Польщі, тобто на комп'ютери наших сусідів, прекрасно. <laughs> Сподіваюся, ви мене не заставите дивитися комп'ютери на Авіто. Я пишу комп'ютер. Тут у нас і нові магазини, якісь щось непонятне, такі картинки цікаві, це капець. Хоч би курс загуглив. Я не хочу, щоб ви тут лишилися з мого стріма з травмованими, бляха. Йдіть до сраки, блін, я не буду курси відкривати. <laughs> Я не хочу цього робити, народ. Побережіть своє ментальне здоров'я, будь ласка. І не заставляйте мене дивитися на курси гривні, добре? Комп'ютер стаціонарний, сімсот злотих. Ну, якщо я буду читати «Wymienię lub sprzedam komputer ze zdjęć na jakieś biurko proste nogi i блядь <laughs> без задніх полік». Знаєте, хоч я нічого і не зрозумів, але я все відчув. На фотографіях на простий письмовий стіл з чотирма ніжками і стільницею без полиць і так далі. Ой, бля, буде тяжко сьогодні з цим, тому що я хрінь його знаю. Особиста колекція Вланчут Кохановського. Підкарпатське? Ніхіра собі. А, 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 а. Каспер. Ось цей? Це він комп продає чи що? Так, характеристики ти нам вкажеш? Ну, це точно бобер, курва, дивіться, еф ікс вісім триста, восьмиядерний, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, шістдесят чотири бітна система, ну, як не дивно. Е, я так розумію, все, тут більше нічого не пише, тут є два диска, один на двісті п'ятдесят шість гігабайт, другий на п'ятсот гігабайт, я так розумію, це ес ес ді, це хард. І відеокарта в нас тут не вказана відповідно яка, тому що, можливо, її тут і немає. Ну тут, е, да, ну щось поки не зрозуміло, знаєте, типу, еф ікс вісім триста, ну, прикольно, клас, мій улюблений процесор, який я всім серцем ненавиджу. Ну, типу, сім тисяч гривень. Ну, хрін пойме, що за відеокарта, окей. У них, я так розумію, в Польщі не сильно популярні збірки компів чи що? Вони, типу, більше користуються.
Bóbr, kurwa!
До речі, якщо ти має криптобізнесмен, то неокриптогаманець Trustee Plus допоможе тобі полегшити свої криптобудні. Тому що цей сервіс поєднує в собі криптогаманець і просту банківську карту. І все це зроблено для того, щоб просто спростити тобі життя. Тому що навіть маючи лише крипту на своєму рахунку, ти можеш розрахуватися за батончик своя лінія в найближчому А Т Б. А крім того, можеш придбати собі крипту прямо з банківської карти. Проводити миттєвий обмін криптою, виводити гроші на карту без будь-якої комісії, ну і звичайно, що ділитися криптою з іншими гаманцями. Відкриття самої карти вартуватиме десять євро, але криптогаманець доступний відразу і він безкоштовний. Trustee Plus можна завантажити у Play Market за посиланням в описі і зареєструватися там простіше простого. В один клік вводиш свій номер, далі завдяки інтеграції з Дією нажимаєш одну кнопку і в тебе інтегруються всі документи з Дії в е, Trustee Plus. Ну або якщо тобі це не потрібно, можеш вручну їх ввести. В загальному сервіс корисний, посилання на додаткову інформацію та додаток в Play Market в описі.
Давайте дивимося далі. Ігровий комп'ютер. Комп'ютер гамнов... Гамінг... гамінговий. О, а тут же як наше. Привіт, продам ігровий комп'ютер, який купив на сайті Hard пі сі. У відмінному стані специфікація GeForce джі ті екс шістнадцять п'ятдесят, десять сто ай три, блок живлення п'ятисот ватний Vero ел три Bronze. Я навіть не знаю, що це за блок живлення, чесно, я такого ніколи не чув. Материнська плата ем ес ай ейч чотириста десять ей Pro, шістнадцять гігабайт оперативки, п'ятсот гігабайт ес ес ді, два терабайта hard. В комплекті монітор ейч пі. Ось таку штуку нам за десять тисяч гривень хочуть віддати, да? Я не знаю, що це за блоки живлення. Ну, давайте подивимося, як він виглядає хоча б. Та ну, виглядає як звичайний якийсь... Нічого не понятно, похір. В нас такого за десять тисяч, в принципі, важко знайти. От такого файного чувачка теж важко знайти. Комп насправді охайний, монітор не такий поганий, в нього в цілому рамок нема майже, ну тільки знизу. Бюджетний монітор шістдесят герц. Ну, в цілому, <laughs> X-Factor. Дивіться, враховуючи те, що тут де в комплекті монітор, який, типу, умовно, там, тисяч, якщо він хороший, то тисяч там дві, напевно, буде вартувати новим, да? В цілому виглядає привабливо доволі. О, бля, розмитнення тисячу доларів цього компа, да? <laughs> Так і знав. Мені подобається це оголошення, насправді. Мені здається, що, знаєте, в Польщі як такий менше є людей, які пробують на компах наваритися, і вони тут швидше за все заходять справді просто продати комп, який їм не потрібен, або вони оновилися, або ще щось зробили. Каруеле, Олімпія, оприскувач. Поляки, давайте не треба мені тут всяке своє пропагувати, оці штуки. сорок п'ять тисяч гривень комп. Напевно, що тут весь сетап продається, я так розумію, да? Перекладач, будь ласка. Ми... Перекладач, дивіться, що зробив. Google, рот, диви, що це таке? Я, отут все файно розписано, тут же взагалі все помінялось. Продам ігровий комп'ютер, який можна використовувати для роботи, домашня збірка, яка базується на багатьох рекомендаціях професіоналів. Процесор ей ем ді Ryzen сім п'ять вісімсот ікс, відеокарта GeForce ар ті екс сорок шістдесят, сексуальна збірка. Блок живлення Vero ел п'ять Bronze шістсот ват. Чому тут стільки Vero блоків живлення? Що? шістнадцять гігабайт оперативки, п'ятсот гігабайт диск, кулер якийсь, монітор Alienware двадцять сім дюймів триста шістдесят герц. Ну, монітор, я не знаю, скільки такий монітор коштує. Напевно, це... Скільки він вартує? Скільки нахуй? Вибачте за матюки. Це він? <laughs> Мені щось складно відповісти на це питання. Ну це цікаво так-то, але хрін поймеш, скільки в нього тут роздільна здатність. Можливо, це не той монітор. Тут Quad ейч ді. Ну, в будь-якому випадку, ось це може, да? Така герцовка. триста шістдесят герц, напевно, що ось цей. Але ніхіра собі він вартує так-то. Вау. Ні, насправді, <laughs> тут те, що монітор відбиває, типу, більшу треть вартості цього компа, це дуже сильно, чесно кажучи. Тобто, виходить, якщо відмінусувати, умовно, тисяч п'ятнадцять, якщо від беушним брати, да, не новим, тисяч п'ятнадцять від цього компа, то вийде за тридцять тисяч сорок шістдесят плюс Ryzen сім п'ять вісімсот ікс. Єдине, чого тут є питання, це блок живлення. Тому що хрін пойми, що це за блок живлення. Напевно, кажу, якийсь польський виробник, це, умовно кажучи, як в нас Вінга, да? Диск, ще я не знаю, що це таке.
І його дуже мало, насправді, це п'ятсот гігабайт, тут більше нема. А так, в цілому, збірка потужна. Не знаю, чи за тридцять тисяч ти зможеш зібрати таку ж саму збірку новою в Україні. Ну, новою, типу, напевно, ні. Ну, з Б У комплектуючих, по ідеї, навіть менше вий-, може вийти, але складне запитання, якщо чесно. Так, стаціонарний ПКшник у нас, да, тепер наступним. сто п'ятдесят злотих, тобто тисяча п'ятсот гривень. Що у нас по до супердешевим ПК в Польщі? Спrzedam komputer stacjonarny, komputer stacjonarny. Dzień dobry, mam do spierdania e, komputer stacjonarny. Мені тяжко це читати, вибачте. Е, тут Chieftec блок живлення, так, за тисячу п'ятсот гривень. Уявляєте собі? Дивіться, тут опера... тут пише характеристики ось так. Але чотири дванадцять, ядра вісім десять. Коротше, від настрою компа залежить, да, може бути вісім, може бути десять, може бути чотири, може бути дванадцять. ай п'ять проц, це якийсь один п'ятдесят п'ятий сокет, Вроцлав тут. Привіт е, всім від Олі ю ей. <laughs> Це брендовий ПК Chieftec, да? Якийсь дуже милий компік, насправді, дуже милий. Оце такий поставиш просто, ну бачиш, ну пусічка така, ну пусічка вообще, ну тут це капець. А характеристики будуть на фото, щоб я міг справді дізнатися, що за компік. бі сімдесят п'ять ем а, це один п'ятдесят п'ятий сокет. джі ті екс шістсот п'ятдесят. Просто прекрасно. В нас складно знайти такі компи за тисячу п'ятсот гривень. Ну, бувають, звичайно, такі десь по дві, по три тисячі, а тут тисяча п'ятсот. Але да, це сильно насправді ця штука, я вам скажу. Тут дуже добрі поки ПК, але як я вже казав, напевно, що це тому, що тут просто не поширена оця штука, що хтось когось пробує намахати, знаєш. Типу тут, напевно, немає такої потреби, як намахувати і ставити ціну компа більше, ніж, ніж він вартує в два рази. Або о ел ікс просто працює так, як він повинен працювати. І люди справді продають хлам, а не просто роблять інтернет-магазини на о ел ікс. Тут справді якісь гідні компи, які люди продають, тому що вони їх не використовують, вони ними користуються просто. Купляю цей ВК за тисячу п'ятсот, провожу в Україну і продаю за три ка. Найс бізнес. Говно бізнес, чесно кажучи. Письмовий стіл з ящиком. Безкоштовний? Справді? Тобто ти приїжджаєш, забираєш його нахер і їдеш собі, да? Цікаво. Е, повернись вище, я той комп купляю завтра з п'ять шістсот і п'ять сімсот екс ті. Народ, е, людинка купляє цей комп. Вітаємо лю- людинку. Взагалі за дев'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень, да? То, ну, за двадцять ка, грубо кажучи, компік, оце от Лукаш. О, п'ятий п'ять шістсот ікс, новий кулер Satan п'ять ар джі бі, п'ятсот п'ятдесят ват блок живлення. Ти впевнений, що це хороша ідея цей комп купувати з цим блоком живлення? Під тридцять сімдесят не дуже, я б сказав. Дуже не дуже цей п'ятсот п'ятдесят ватний блок живлення. вісімнадцять, ой, з вісімнадцять плюс бронзовим сертифікатом.
До речі, S S D прекрасний. три тисячі запис, три тисячі п'ятсот читання. Типу, це дорогий N V M E S S D, прям лютий. Тут єдина проблема, яка є, це блок живлення на вісімдесят, на вісімнадцять плюс сертифікат. <laughs> Але я би і не сказав, що це така ж велика проблема. Якщо п'ять п'ять шістсот десь буде хавати ватт так до вісімдесяти, повній загруженості, ну може більше, і відеокарта ще десь двісті, то ну в цілому, якщо блок живлення якісний, мав би потягнути. Якщо ні, то... <laughs> Якщо ні, то ні. Смайлики прекрасні, до речі, <laughs> у нас в чаті. Люк. Ска... Люк, я, я твій батько. <laughs> За дев'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень? Я б сказав, це дуже добре. Не засуджую. Прикольна збірка, йомаю. Набір настільного комп'ютера. О! Дивіться, яка фігнюшка. сто злотих, тисячу гривень. Спірдалам комп'ютер. Спірдалам цей комп'ютер Гоголів. Гоголів? Це де? Пеньок, чотири гігабайти оперативки, триста гігабайт. Ну, не буду я це дивитися, окей. Заміна комп'ютера Quad Cross Auto. Ух, добре, хоч абзаци не пропали, дякую. Ryzen дев'ять три дев'ятсот ікс, тридцять вісімдесят Ti, шістдесят чотири гігабайти оперативки, один терабайт N V M E-шний S S D, напевно, теж хороший якийсь. Seasonic, ну комп прям живучий, я б сказав. Ще й монітор тридцять чотири дюйма Alienware, але не написано скільки герц. За сто тисяч? Ну, типу, це багато. Не знаю, скільки цей монітор коштує. Він може коштувати п'ятдесят тисяч гривень просто. п'ятдесят тисяч гривень він не коштує, він коштує сорок. Забавно. Напевно, що да, це ось цей от монітор. А як Quad H D на е, тридцяти чотирьох дюймах відчувається? Вони не піксельні хіба? Компік, звичайно, якісний, але, ну, блін. Я б сказав, аж занадто якісний для того, щоб його купувати за сто тисяч гривень. <laughs> Ігровий та навчальний комп'ютер плюс монітор шанс. Комп'ютер як для ігор, так і для навчання. Компоненти комп'ютера Ryzen п'ять чотири п'ятсот на рівні ай п'ять дванадцять чотириста. Ні. І близько ні. Це у нас не найкращий приклад процесорів від A M D, тому давайте пропустимо цей момент, добре. R X шість шістсот на рівні R T X тридцять шістдесят. Тут правда. M два S S D, блок живлення знов Vero L п'ять. Де вони їх беруть, бля? Давай будемо об'єктивними, двадцять сім тисяч гривень. Ну, ненормальна ціна. Комп десь максимум двадцять тисяч коштує, якщо б вже нормальний був. Ну, цей комп не коштує дві тисячі сімсот точно злотих. Ну, типу, комплектуючі не вивозять такого. Такої вартості, да. тридцять два дюйма L G сімдесят п'ять герц. Ну, я думаю, що така збірка десь тисяч до вісімнадцяти має коштувати. Ну і цей Монік. Сумнівне діло, якщо чесно. О, компи на A M D F X чотири триста, оце я готовий дивитися. О, отверточка, як в мене. Так, тут от, оце я відкрив для того, щоб показати приклад, як повинна виглядати оця от наша збірочка з F X чотири триста, яку в нас в Україні продають за тисяч за п'ять, за сім, за вісім, за десять. Ну, не продають же, але ну, тисяч за п'ять продають ці штуки, да? Тут стоїть F X чотири триста, Тисячу гривень, да? Що з Моліксом сталося? Що за відеокарта, відповідно, тут я не знаю. Ну, якась джі ті шка шістсот десять, можливо, стоїть найкращим випадком. Комп'ютер ігровий Lenovo. Фоток нема. Гралем в кей ес два. Fortnite, Minecraft, ес сі бі Secret Laboratory, де працює ідеально. За час користування жодного разу не отримав blue screen чи щось подібне. Специфікація ай п'ять сім чотириста, джі ті екс п'ятдесят гігабайт, шістнадцять гігабайт, дві тисячі чотириста мегагерц, один терабайт хард і можна встановити ем два ес ес ді. Сам використовував такий. Можливо, доставка. Ну, звичайний компік за шість тисяч. Я б сказав, у нас такі теж існують, навіть краще. Але я це поєднання нікому в житті ніколи би не радив збирати, тому що існує Ryzen п'ять дві тисячі шістсот, який буде на рівні десять чотириста, ну не буде, але трошечки не, не, не доходить. Відеокарту за цю вартість можна взяти десять шістдесят і насолоджуватися життям. Розкид лежачі комп'ютерні ваги. Оце, блядь, таке. Ось що в Польщі користуються попитом, а не компи якісь, розумієте? Комп'ютер Commodore. Тут взагалі теж якийсь піпець. тисяча триста сорок. тринадцять тисяч гривень якийсь оце от комп'ютер хочете віддати? Хіба він робочий? Не думаю. А ось, до речі, і магазинчики. Так, давайте подивимось, що себе представляють польські магазинчики збірок. Як ми бачимо, це справді магазин, який, напевно, що просто тут, тому що він існує і в реальному житті десь, да, десь є. І тут він просто, щоб, типу, більше було, типу, щоб більше людей зацікавилися, він тут ще існує. Окей, дивимося. Ноутбуки, комп'ютери, монітори. Блядь, ні, не, не реклами, будь ласка. Ми збираємо більше двох тисяч ігрових комп'ютерів на рік. Довіртеся нашому досвіду, ми з радістю можемо підібрати вам потрібний блок. Тобто п'ять комп'ютерів на день у них. ай п'ять дванадцять чотириста еф, ар ті екс сорок шістдесят вісім гігабайт, триста гігабайт ді чотири оперативки, ес ес ді ен ві ем і тисяча гігабайт, блок живлення шістсот ват. Поляки дуже сильно люблять блоки живлення, які прям тютелька в тютельку входять під збірочку. Хоча в цю збірочку можна і чотириста ват ставити, і буде нормально. Так, тут все пішло по... Тут, тут я вже не поняв, що це далі таке тут йде. Просто конфігурація компа і далі йде інформація про сам магазин. Ну, але що ми тут можемо зрозуміти, що за тридцять п'ять тисяч гривень е, вони хочуть продати нам ай п'ять дванадцять чотириста плюс сорок шістдесят. Ну, я б сказав, що не сильно добре. В Польщі налог. Е, дивись, там, да, там, мені здається, там мит є, ні? Щоб комплектуючі ввести, треба заплатити, мені здається, ні? Там є така штука. Тобто, тому там компи дорожчі. Так що в нас виходить, що ось такі компи, готові збірки ось такі, вигідніше збирати, тобто купувати готовими в нас. Окей, тут більше ніякої інформації нема зовсім. Хіба тести якісь є. Звідки такі цифри, я не розумію. Комп'ютерні запчастини. Що, збірки закінчилися чи що? <laughs> Перепрошую. Отут продам комп за п'ятнадцять тисяч гривень. Ну, за п'ятнадцять тисяч гривень це якраз бюджет, в якому в цілому у нас тут average збірки і робляться. Ось цей комп подивимось, звичайно. До речі, бінго на олх в Польщі, бля, яка це? Тут за п'ятнадцять ти...
Йоу, йо-йо-йо. Молода вовчиця вила на місяць, тому що ей ем ді Ryzen п'ять тисяча шістсот, GeForce десять п'ятдесят Ti, вісім гігабайт оперативки і диск ес ес ді один на вісімдесят шість гігабайт. п'ятнадцять тисяч гривень. Ось це приклад збірки, яка хірова. десять п'ятдесят Ti Ryzen п'ять тисяча шістсот, це очевидно, що не тисяч сім максимум, прям якщо хороша комплектація. Можливо, це навіть не перекуп. Можливо, цей чувачок просто думав, що цей комп'ютер стільки вартує, тому що він його за стільки колись придбав. Можливо, він не мав, не мав мети когось обманути цим. Я не, не стверджую цього, що він мав мету когось цим обманути. Але ну все, все ж таки факт є факт. Комп не вартує своєї вартості. Знову настільний П К, сім тисяч гривень, тобто сімсот злотих. Барбара, йо-моє. Вся інформація представлена на фото і Windows десять Pro. Стан дуже хороший, мало використовуваний. десять п'ятдесят, вісім гігабайт оперативки і Ryzen три тисячі триста ікс. За сім тисяч гривень, да? Теж не найкращий комп за сім тисяч гривень, який можна придбати. Ну, такі компи купувати сенсу немає, якщо чесно. Він в хіровій комплектації на даний момент. Маріо. Цікаво, що тут за дві тисячі сто п'ятдесят злотих, тобто десь двадцять три тисячі гривень. Терабайт, я так розумію, ес ес ді. Перепрошую, я думаю, таке не існує тут. Я думаю, таке вже мені не попадеться. Але ар ікс чотириста вісімдесят і процесор ай п'ять одинадцять чотириста еф. Ну, типу, ар ікс чотириста вісімдесят це відеокарта за менш ніж дві тисячі гривень. Трошечки, тро-, трошечки, трошечки задорого, я б сказав. Те ж саме, що я завжди ржав з збірок на десять шістдесят за двадцять тисяч, на п'ятсот вісімдесят за двадцять тисяч. Ну, це по факту те саме, з чого я можу поржати, якщо би мав підходячий настрій для того, щоб з цього поржати, але тут немає що сміятися, це шкода, насправді, що тут таке продається. Плита головна бі чотириста п'ятдесят ем. Материнська плата — це плита головна? Справді? <laughs> Ну, Монік десь тисяч шість, я думаю, це і вартуватиме. Більше від цього рекламодавця хом'як з кліткою. Чому ти продаєш хом'яка з кліткою і повним комплектом? От реально. Що тобі зробив твій хом'ячок? За дві тисячі гривень, блядь? <laughs> Жартуєш, що? Ну да, ого-го. Шлейфи одні, та й все. Нічого більше. Уживаний, справний. За тисячу п'ятсот гривень? Вау! Чоловіче, Ryzen п'ять три шістсот з тисяча п'ятсот гривень тут. У нас на нашому о ел ікс, ну дві тисячі, тут тисяча п'ятсот. Солідно так-то. Тож, польські компи здивували вас чи не здивували? Ну, мене здивували тим, що... В цьому навіть не здивували, а я впевнився в тому, що... Чому тут така вартість компів? Тому що, як то кажуть, люди не намагаються намахати один одного настільки ж, як у нас. І в загальному тут Доволі багато підряд попалося нам хороших компів, які будуть вартувати дорожче в нас. Але і ми дізналися те, що є готові збірки від магазинів, які вартуватимуть дорожче навпаки в Польщі, тому що в них є мито на перевезення комп'ютерних комплектуючих. Такий от у нас загальний результат цього експерименту заходження на польський O L X. Не знаю, якщо ти здивований результатом, пиши, чим саме ти здивований. Якщо не здивований, то клас. <laughs> Вітаю тебе, ти беземоційний чмир. Ну що, друзяки, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на телеграм-канал за посиланням в описі. Всім до зустрічі.